Я дуже пишаюся, що за ці два з половиною роки ми створили такі збройні сили, які є найсильнішими в Європі. І я горжусь разом з усім українським народом такими збройними силами. Мені приємно, що армії сьогодні народ довіряє так само, як і церкві. Мені приємно, що за ці два роки ми пройшли дистанцію, коли добровольці трималися лише силою волонтерів, до армії, яка на сьогоднішній день складає гордість держави. Своїм бойовим духом, своєю мотивованістю, своїм патріотизмом, своїм професіоналізмом. І я сьогодні тут разом з вами для того, щоб подякувати вам за ту велику справу, яку ви робите. І сьогодні я попросив, щоб на зустріч ми запросили тих, хто надає медичну допомогу, хто рятує життя наших військових, хто витягує з поля боя поранених, хто доставляє медикаменти і робить таку необхідну роботу, яку на сьогоднішній день потребує наша армія. І я тут для того, щоб перше привітати вас з Днем волонтера, з святом вас. Друге, подякувати за ту велику роботу, яку ви робите. І по-третє, зробити те, що держава має зробити, нагородити державними нагородами і бійців Збройних сил України, і наших волонтерів.